Добрий раночок, SEMEROCHKA вас вітає. І що? Що ви скажете? Пилочка треба, да? Так це ж добре. Ця пилочка — це вже легенда. Чому? Розповідаю. Дивіться, в нас, ви знаєте, що є дуже багато всяких різних пилочок, да? Міні-пилок, будемо так казати. Є на 15 сантиметрів, є на 20 шина, є боковий двигатель, є там з одною батарейкою 2 амперний, 4 амперний, в общем, їх у нас багато. Ну, наприклад, допустим, да, от з Револьта, там, такого плану, все там проче. Але до цього ми знову будемо доходити, заново будемо знімати. Але ж, давайте я вам розкажу знову про нашу легенду. 804 пилка. Ціна. Ціна 2650. В неї комплектація одна батарейка, одна батарейка. Але ж вона має 4 ампера. 4 ампера, 20 вольт. І дуже багато людей мене запитують, постійно запитують, який тут посадка, яка щодо батарейки, яка посадка. Ребятки, в нас, запам'ятаємо, в нас в Семерочці завжди на всіх інструментах акумуляторних йде з макітовської посадки. Чому? Тому що макітовська посадка, це вже, знаєте, була як колись підробка, да, під Макиту, але вони поняли одне, що в нас потрібно, щоб було з макітовською посадкою, тому що це везде і все підходить, взаємозаміняємо, поняли? І за цього робиться макітовська посадка, отак воно повелося і так воно вже є. Далі у нас комплектується з одної батарейки, як я сказав. Далі у нас <clears throat> іде автоматична подача масла, це дуже зручно. В нас длинна шина, в нас редукторна. Зараз мені дуже багато зауважень роблять, що кажуть, так вони всі редукторні, типу, що ти кажеш, вони всі редукторні. Так, вони всі редукторні, що йдуть отакі редукторні, що йдуть такі редукторні. Але ж ці йдуть, розташування, получається, двигуна, воно інше, правильно? І получається, як з боковим двигателем електропили і з прямим, то получається, ця, вона більш винослива, поняли? То понятно, що редукторна та і та, тому що дуже багато людей чіпляються до слов, там то, сьо, але ж ви все одно повинні розуміти, що ця якби то посилена, я буду так казати, ми не будемо зараз залізати туди вовнутрь і розповідати вам, що там шестерня там 4 мм, там 2 мм, ла-ла-бала. Нам це не треба знати. Чому? Нам треба знати, що якщо SEMEROCHKA каже, що це якість, нам треба знати, що це якість. Тому що на цю пилку 2 роки гарантії, на батарейку рік гарантії. З цим питанням ми вирішили. Що до якості. Тепер фішечка.
Сама головна фішечка. Купили ми цю за 2650 пилку, а SEMEROCHKA що? SEMEROCHKA завжди вас здивовує, правильно? Так що в нас оця от буде шиночка йти до вас безкоштовна. От слова даром. <laughs> Поняли? Так що оце от ви купляєте за 2650, і оця от шина і два цепка вам в подаруночок в общем, на всі будущие праздники, на всі прошедшие праздники. Вот. Якщо вам, допустим, треба купити додаткову батареєчку, ви можете її придбати. Вона 700 гривень коштує. То, будь ласка, беріть, додатково собі у вас буде дві батарейки. І тепер, що я вам хочу ще сказати? А, саме головне, ребят, дивіться, не забуваємо, не забуваємо, зараз у нас мороз, у нас холодно, у нас, допустим, сьогодні в Одесі мінус 10. Раночок тільки там ще 8 немає, приїхали, відкрилися, відразу знімаємо. Бо пару днів ми нічого не знімали, у нас там скільки, 3-4 дня, чи скільки там, в общем, почти тиждень, які 3-4, тиждень ми нічого толком не знімали. У мене було чуть-чуть захворів, але я вже восстановився з новими силами. Починаємо працювати, показувати вам, рекламувати вам товар наш, щоб ви знали, що SEMEROCHKA працює, нас ніхто не копірує. И дальше мы вам еще такую фишечку покажем нашу, что вы просто это самое, вы увидите и вы будете за нас радоваться, как и мы за себя радуемся. У нас є там ще один аккаунт, там знімаємо теж наш інструмент, але там без лица. Ми пишемо, бо мені вже казали: "В'ячеслав, там без вас щось там другий номер, там туди-сюди, що то таке?" <laughs> Люди переживають. <laughs> Вас там що там, то ви чи це не ви? <laughs> В общем, це ми, ну так, тому що треба робити. Я трошечки був захворів, і помічник мій показував, щось треба робити. Так що, в общем, знову в нас бла-бла-бла. Ви знаєте, що побалакати я люблю. Значить, по пилочці все вам розказав, то, що у нас зажимчик, підтяжечка, все, автоматична масло, редуктор на 20 сантиметрів, ще одна шина з двома цепками в подаруночок, 2650. Так що, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте, телефончик або тут, або тут, або там ще тут, коротше, <laughs> пишемо, ставимо свої, пишемо телефони, щоб ви відразу могли зателефонувати. І дивіться, не забувайте, не забувайте, що ми приймаємо закази до 2 години дня. Потім, якщо ви телефонуєте, я не беру трубку. Да, ми збираємо ці закази, не завжди виходить. Дивіться, до вашої уваги хочу вам запропонувати пилочку Фірма Revolt, 282 позиція. Тобто BCS 282. Ребятульки, дуже багато людей питають комплектацію. І ви знаєте, от взяти по соотношенню, допустим, хтось питає, щоб було от постійно дві батарейки треба. А ціна класна, тільки з одною батарейкою, поняли? Але ж коли з двома батарейками віднять цю батарейку, то воно виходить так само ценник, як ви поняли, да? Тобто ми нічого не переплачуємо. Ця пилка коштує 2500, але ж якщо вона її без одної батарейки комплектувати і без ципка, вона буде коштувати 1500. Але ж ця моделечка, вона йде в нас з двома батареєчками, там ще є кое-що. Давайте дивитися. Значить, комплектується вона, ця пилочка, двома як батарейками, так і двома ципками. Це раз. Давайте дивитися далі. У нас іде така пилочка. У нас іде така пилочка. І у нас іде отакі от дві батареєчки. Батарейка раз. І батареєчка два. І звертаю вашу увагу, що це повноцінна 20-вольтова 2 амперна батарейка. Не 1,5 ампера, а 2 амперна, 20 вольт, 2 ампера. Ви зараз задаєте мені питання постійно. Скільки вона може проробити на одній батарейці? Дивіться, знаєте, щодо розходу акумулятора, розходу зарядки, тяжко казати. Чому? Тому що це енергія, да? Тобто ми можемо чітко сказати, навіть не на 100% чітко можемо сказати расход топлива, да, в машині, да? Ти там, якщо ти душиш на гашетку, там расход такий собі, хай Бог милує, як кажуть. А коли ти собі їдеш умеренно, вона і бере там до 10 літрів, да? Коли наступаєш на тапочку, вона може взяти і 15. Ну, я утрирую десь, да, в зависимости від мощності, бо зараз почнуть писати та, там щось не Дивіться, значить, щодо цих батарейчик. Якщо ви пилите велике, да, товсте дерево, соответственно, і расход більше йде. А якщо ти малесенький собі там, да, там шик-шик-шик-шик-шик, то тобі її вистачає надовго. А якщо ти візьмеш отакі вочурки, будеш пиляти, то скільки ти попилиш? Ну, 20 хвилин, там, да, 15, 30, не знаю, тяжко сказати. Це по-перше. По-друге, дивіться ще яка ситуація. Купляє людина собі пилку, там, екокру, там, ну неважно що, на акумуляторах. Телефонує, каже: "Вячеслав, что это такое? Вы, что вы мне продали? Я, в общем, я купил, сейчас я проверяю, взял с дома, типа, кусок бревна, я, короче, начинаю пилить, она останавливается. Что это вы мне бракованную пилку продали там?" Я уже не помню, какую, по-моему, Грассер мы продали.
Я говорю, да ну при чем здесь не качество? На улице, говорю, минус 10, это раз. Во-вторых, говорю, вы когда пилите, говорю, ее ж надо сначала зарядить, она, вы представьте, сколько времени она в родной зарядке. Она ж, мы ж их тут не заряжаем, холод, но месяц-два стоит, и заряд теряется. Ой, короче, столько всяких разных ситуаций просто бывает, знаєте, ви спочатку, я вам просто один то, що на голову прийшло, от в мислях, ви просто спочатку, будь ласочка, ви спочатку розберіться, а потім кидайте якісь претензії. Чому? Тому що я ж теж людина, знаєте, коли до тебе звертаються з повагою, там, скажіть, будь ласка, там, от так і так, така ситуація, що мене робити? Ну, я розумію, що людина заблудилась в інформації, да, то я питаю щось пояснити, розказати і так далі і тому подібне. А коли людина телефонує, тобі починає, ти, типу, там, слышишь, там, ля-ля тополя, ну, ти ж срабатывает така же цепная реакція, ви розумієте? Так що, будь ласочка, з повагою відносимося до взагалі до друг друга, для людей. Ну, от ми просто між собою повинні бути людьми, з повагою відносити. Немає різниці, яка ситуація в житті склалася. Пилочка у нас 2500, маємо у нас 20 сантиметрів шиночка, у нас зарядочка, дві батареєчки, два цепка, пилка якісна, 2 роки гарантії, синдикація зарядки батарейки, 2500, і до неї ще підходить штанга. Штанга, але ж ви ж, я вам сразу покажу, вона трьохконтактна штанга є. Ну, у нас були штанги, і вони є штанги, але до того ми ще прийдемо.